Усі живі організми, як от ця лисиця, зазнають впливу навколишнього середовища. Цей вплив, тобто екологічні чинники, які діють на організм, буває дуже різноманітним. Розберемося, яким саме. Екологічні чинники поділяють на три великі групи. Перша з них – абіотичні. Це вплив неживої природи, рельєфу, зміни пір року, рівня опадів тощо. Наприклад, під час посухи лисиці важко вирити нору, у якій вона би могла вивести дитинчат. Друга група екологічних чинників – біотичні. Це вплив інших живих організмів, що оточують лисицю в її середовищі існування, скажімо, борсуків та мишей. Лисиця може зайняти нору борсука, якщо не змогла вирити власну. А достатня кількість мишей дозволить їй самій не померти з голоду, а також нагодувати потомство. І нарешті третя група екологічних чинників – антропічні. Люди можуть забруднити середовище існування лисиці і навіть зробити його небезпечним, проте деяким тваринам вдається пристосовуватися до життя поруч із людьми. Наприклад, лисиці можуть більше не полювати, а знаходити їжу на смітниках. Антропічні чинники не завжди завдають шкоди. Їхній вплив допоміг свійським тваринам, таким як собаки, значно розширити ареал і збільшити чисельність популяції. Екологічні чинники часто взаємодіють між собою та комплексно впливають на живий організм. Постійний вплив цих факторів призводить до природного відбору, виживання і розмноження найбільш пристосованих особин.